Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео на тему, яку ви дуже часто мене питаєте, це яка зарплата в мене була в Норвегії. Всім дуже цікаво. Під час того, коли в мене був контракт, я не міг розповідати про це. Це нормально, зараз в мене контракту вже немає, закінчився і немає терміну, через який я не можу про це розповідати. Тому я просто розповім, які кошти отримує приблизно людина, яка працює на пошті, яка працює водієм, скільки вона отримує за годину. В подібних компаніях до такої, як працював я, люди заробляють двісті п'ять — двісті п'ятнадцять крон за годину. Це гроші, звичайно, брутто. двісті п'ять — двісті п'ятнадцять. двісті п'ять в мене було двадцять п'ять, наприклад, відсотків податку, бо перший рік навіть можна і друге оформити, двадцять п'ять відсотків податку. Потім у хлопців, які там працюють, зачастіше я питав двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять один, в кого скільки ти працюєш, залежить від годин твоїх. І ось. І ось, в мене було два, двісті п'ять мінус двадцять п'ять, там я вже не буду точно рахувати, там сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят сім е- крон на годину чистими грошима. Я працював приблизно двісті годин. Тобто всі мінімально скільки працюють на фірмах, на таких пов'язаних з водієм, з доставкою, з кур'єрством, чимось таким. Зачастіше люди працюють по дев'ять-вісім годин, але коли є роботодавці, які пропонують тобі або не пропонують, а вони просто не проти, щоб ти більше працював. Ти працюєш більше, звичайно, ти отримуєш більше. За останні місяці, коли я вже знав, що я хочу поїхати з Норвегії, я, ну, поговорив і сказав, що хочу працювати більше, мені дозволили, все окей. Я працював навіть інколи двісті-двісті двадцять годин. В тебе є переробка. За переробку, за години, які ти переробляєш, тобі доплачують сорок відсотків до твоєї ставки годинної. Тобто переробка йде з дев'ятої, з десятої години, дев'ять годин йдуть до, по стандартному тарифу, і десята година йде вже десята, одинадцята і дванадцята година йде вже з плюс сорок відсотків грошей. Тобто ти отримуєш не сто п'ятдесят вісім, там, а двісті, грубо двісті крон за годину, коли ти працюєш екстра години. В мене було так. Тобто приблизно зарплатня водія, який працює більше, ніж працюють всі, приблизно від тридцяти, тридцяти двох чистими до тридцяти п'яти.
Це праця на нормальній фірмі, з нормальним директором, з нормальними умовами. Це праця, це така праця, щоб не вигоріти. Тобто це адекватна праця. Є фірми, які там через Польщу, там просто crazy, там працюють просто по дванадцять годин кожен день. Е, в моєму випадку такого немає, не дозволялося так багато працювати, я працював менше, але навіть якщо ти працюєш десять годин в де-, в день, ти працюєш п'ять днів на тиждень, ви можете порахувати, двісті двадцять годин в тебе є. Е, ду-, це максимум, мабуть, що в мене може і було, але зачастую, за-, але частіше за все я працював дев'ять-десять годин. І ось за ці дев'ять-десять годин я отримував тридцять-тридцять п'ять тисяч крон чистими після вичету податку. Тобто в мене забрали податок двадцять п'ять відсотків, і я отримав тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять, раз було там тридцять шість, більше було екстра годин. І якось так ви можете порозуміти. А для того, щоб зрозуміти, скільки це в євро, просто тридцять чотири поділіть на тридцять п'ять, поділіть на дванадцять, грубо, і ви зрозумієте, скільки це в євро. Тобто в євро це, ну, там, ну, близько трьох тисяч євро, дві дев'ятсот. Якось так, можна працювати. Чому я відмовився від е, курсів, всі мене питали, чому, чому. Ну, бо просто я знайшов нормальну роботу, мені так повезло, що я працював на нормальній роботі, на якій тобі платили стільки, скільки б ми навіть не отримували вдвох на курсах. Тобто вдвох з дружинами стільки б не отримували. Так як ми планували, що дружина піде на курс, а я ще на такої, на такій праці буду працювати, там виходило б зовсім, е, я не знаю, там сорок сім сорок вісім тисяч крон у Норвегії для біженця, який тільки приїхав зі знанням англійської мови і дружина, яка тільки вивчає мову. Мені здається, це дуже класна була ідея, це дуже прикольна така пропозиція, дуже класно, ну, повезло трошки, що знайшов таку людину, е, як мій директор минулий. І, ну, чому ні? І ось я пішов працювати. Все класно. І робота така, ви розумієте, в Норвегії праця, щоб ви просто зрозуміли, як працюють в Норвегії. Вони просто зовсім не перетружаються. Я не знаю, просто вони працюють дуже-дуже, не то що повільно, вони е, е, ікістрес працюють. Якщо ви в Норвегії живете, ви розумієте, що таке ікістрес. Вони працюють без е, головного білю. Тобто в них просто жодних проблем. Кожна проблема – це не проблема. Тобто вони кажуть, що якщо якась виникла проблема, ти людина, в тебе є право на те, щоб вчитись, в тебе є право на те, щоб помилятись. Тобто це нормально, це адекватно, і там дуже класно працювати. І порівнюючи з Францією, з Норвегією, які тут умови на роботу, і як до тебе відносяться директори, як відноситься твоє, ну, твій начальник. Ой, це просто дуже велика різниця. Мені дуже подобалось працювати в Норвегії, але, ну, такі обставини, ми переїхали, і це окей. Я тут знайду нормальну роботу, я чекаю, вчу мову і знайду тут теж таких роботодавців, я думаю, все буде окей. Е, щодо Норвегії. Більшість людей мені писали, що ой, нереально, нереально знайти таку роботу. Люди реально знайти таку роботу. Я вже знаю два, дві людини українців, які знайшли таку саму роботу, схожу просто там перевозки, але не на той, не на тій компанії, де працював я. І приблизно така сама зарплатня.
Навіть ви можете порахувати, якщо вісім годин ти працюєш без переробок, там вісім на двадцять два, в тебе сто сімдесят годин буде, сто сімдесят годин там на п'ятнадцять, на чотирнадцять євро помножте, і ви зрозумієте, скільки у вас буде зарплатня в євро. Тобто для Норвегії це нормально. Ви не думайте, що ви в Норвегію приїдете і всі будете п'ять тисяч заробляти. Я вже про це не один раз казав. Але дві з половиною, а три тисячі євро – це дуже круто для Норвегії для початку, то це, я вважаю, реально нормальна робота. Я працював на українському посвідченні. Всі мені писали, що ні, потрібно там щось підтверджувати, потрібен дев'яносто п'ятий код, ще щось потрібно. Ні, я працював на українському посвідченні. Я не знаю чому, я не питав, чому, можна, не можна. Я просто подав документи, мені все одобрили, е, директор мій, все, я працював. Тобто я не знаю, питайте офіційно своїх директорів, вони все там вирішують. Е, я за це нічого не знаю. Я працював на категорії звичайній, на легковому авто. Тому я не знаю, як там щодо великих автівок, це, це один, це є, там я до цього, ну, я не знаю просто про це. Можете загуглити, я знаю, що там треба якесь навчання, навчання коштує щось приблизно півтори тисячі євро. А, наприклад, в Крістіансені я знав, що вчили за п'ять днів, п'ять-шість днів і ти щось отримуєш там вже. Коротше, є, є варіанти, як отримати ці код, цей код, щоб наші водійські посвідчення з категоріями С, С один, С Е переробити в норвезькі. Там, коротше, все є. Тобто все можна це робити, але це коштує гроші. В Норвегії це реально дорого. А нове посвідчення з такими категоріями, у, там просто там цінник нереальний. Тому якось так. Всі, кому хейтили, хто казали, що він там ніде не робить, це він все сказки придумує. Ну і що? Ну придумую так придумую. Мені байдуже, просто щоб ви зрозуміли. Я розповідаю свою історію, я розповідаю про своє життя. Пишуть іноді такі коментарі, просто що ой, там їдь далі, там те, понаприїжджали, понавиїжджали. Люди, це моє життя. Мені байдуже, що ви мені кажете погане, бо я його просто не сприймаю. Як це, це, якщо це реальна критика, наприклад, там до відеозйомки, щось там, звук поганий, ще щось, це реально нормальна критика, я до неї прислухаюсь, я намагаюсь покращити. Якщо я записав відео і воно мені не сподобалось, я просто його видаляю і йду знімаю ще, щоб ви розуміли. І таке вже було дуже багато разів. І це нормальна критика, мені це подобається, це вдосконалення мене. А коли мені пишуть там якусь просто таку маячню, що ой, ти там їздиш туди-сюди, а так не можна, ще щось, а ти там понаприїжджали, а наші податки. Ну я теж платив податки, я платив двадцять п'ять відсотків податку жодного разу. Один перший місяць ми отримали виплати від Норвегії, потім все, вони у нас автоматично, ну, автоматично закінчились, ми від них відмовились. Тобто я коли прийшов в НАВ, вони навіть не бачать, що я виплати отримав. Вона каже, так ви ж працюєте з самого початку, як приїхали. Я кажу, так і є. Вона каже, так а від чого вам відмовлятись? Тобто вам відмовлятись навіть нічого, коли ви, ну, їхали. Тобто мені заяву навіть не хотіли, щоб я заповняв заяву, бо я не як, ну, біженець, але працюючий, і ніхто нічого не отримує. Тобто вони, ну, вони не розуміли, як нам зробити закінчення нашого захисту у Норвегії колективного. Тобто там навіть такі питання були. Е, я звик працювати, бо праця, не знаю, мені кажеться, що ти себе вдосконалюєш, мені кажеться, що ти, здається, вибачте, що Ти просто щось набуваєш якогось нового скілу, наприклад, дуже класно я підтягнув свою англійську. Це прям просто на роботі дуже класно, бо тобі доводо, мені доводилось дзвонити людям кожен день. Норвежці всі розмовляють на англійській мові. Звичайно, потрібна норвезька, але в цій роботі норвежці, їм просто все одно, на якій мові ти розмовляєш, англійська чи норвезька. За шість місяців майже роботи я три рази натрапив на людей, які не розмовляють англійською. Бабуся дев'яносто два, бабуся вісімдесят сім і щось там ще приблизно. І вони переді мною вибачались за те, що я не розмовляю, за те, що вони не розмовляють англійською. Тобто вони переді мною вибачались. Я, я був в шоці, я, перед, ну, я перекладав, казав, що вибачте, я коли вже приїжджав, достав, ну, замовлення привозив, я вибачався перед ними через те, що я не розмовляю норвезькою. Вона каже, ні-ні-ні, це все, все не проблема. Проблема, що я не розмовляю англійською. Тобто, ну, мені це було дуже дико, мені дуже класно подобалось те, що ти на англійській мові е- розмовляєш. Тобто в Норвегії це можна. Але, ну, не думайте, що там так легко знайти роботу. Мені просто повезло, а люди, ну, реально шукають. Але я скажу так, в кожній країні, де ви не знаходились, можна знайти роботу, якщо, якщо ти цього хочеш. Іспанія, великий відсоток людей безробітних, там все-все-все. Всі наші приїжджають, хто хоче знайти роботу, знаходить. Там великий, там у Франції великий теж відсоток безробітних. Та, звичайно, бо вони просто всі виплати отримують, йдуть працювати, потім проходить шість місяців, і вони йдуть отримувати сімдесят відсотків від своєї зарплатні. Звичайно, вони будуть безробітними. Тому і відсоток такий у держави великий. Тобто люди, хто хоче, він себе знайде, він буде працювати, все в нього буде класно. Не слухайте нікого. Дякую всім, хто подивився це відео. Будь ласка, не забувайте заходити в телеграм-канал. Є в описі під цим відео посилання на мій телеграм-канал. Там є також інстаграм. В інстаграм я виставляю найактуальніше. Ви можете мені написати в інстаграм. Інколи не відповідаю, але зараз дуже багато вільного часу, тому всім відповідаю. Пишіть в інсту, які є питання, пишіть коментарі. На коментарі відповідаю швидше, ніж інста, бо коментарі приходять в повідомленням, а в інсті воно приходить як окремо, їх треба мені ще відкривати. Тому комент я відповідаю найчастіше на коменти. Дякую всім, друзі, за те, що дивитесь мій канал. Це таке, я просто розповів таку таємницю, яку я не міг розповідати, перебуваючи в Норвегії, бо всім це було дуже цікаво. Всім гарного дня, скоро теж нове відео, воно вже майже записане, буде дуже прикольно, красиво, побачити красиві види, побачити красиве місто, поруч з яким ми живемо. Всім дякую, всім до побачення.